Всім привіт, друзі! Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав. І сьогодні у мене ювілейний випуск на тисячу підписників. Нарешті вона набралась. Дякую всім за підтримочку. Сьогодні я відправляюся ловити рибу на море. На Балтійське море, а точніше Фінський залив. Планую я сьогодні спіймати карася. Я вже шукаю його, напевно, рік чи півтори. Хочу, я знаю, що він тут є. Люди казали мені, підписники казали, що він тут є. Але я ніяк не можу спіймати. Ловляться підлящики, плітка і всяке таке, окунці. Маю надію, що сьогодні я спіймаю цього карася. Буде він, напевно, здоровенний, мені так здається. І я впевнений, що на тисячу підписників цей карась клюне сто відсотків. Ось таке ось, друзі, місце я вибрав. Тут небагато очерету є там далі. Але я думаю, що я буду закидувати набагато далі і зможу спокійно діставати свою кормушку. Тут начебто глибина невеличка. Ну, тобто не невеличка, а добра. Так що спробую ловити тут. Якщо щось піде не так, то поміняю локацію. Але місце дуже файне. Почну розкладатися. Тільки почав знімати відео, зразу відірвалася лямка на портфелі. Клас. Ну, цей портфель вже пережив стільки всього, що це капець. Так що він заслуговує порватися. Планую собі купувати новий. Так що це не біда. Як завжди, в мене з собою всі знаряддя, кормушки, палки, моє відерце. Друзі, прям дуже рекомендую, класна штука, класна річ. Ще прикормка в мене трішки. Як завжди, в мене тряпочка, щоб витирати руки. І сьогодні в мене прикормка Big Roach Sprit, лящ та окунь від флагман. Десь дзвіночок у мене. Але є одна біда, друзі. Я забув сьогодні підставку під вудку. Так що треба буде зараз щось ламати, шукати вихід. Буду все збирати та почнемо ловити рибку.
От сижу я собі, в'яжу тут монтаж, оснастку та думаю, де любить тусуватися карась. Наскільки я пам'ятаю з дитинства, карась любить плавати в очереті та в різних зарослях типу лілії і так далі. Так що я думаю, що я зустріну цього карася саме тут. Маю надію. Головне, щоб не заплутувалась моя оснастка в цих камишах. Почнемо. Як завжди, починаю з прикормки. Ще раз показую. Ось така ось прикормка. Зараз побачимо, яка вона кольору. Вау, вона зелена. Вона що, з коноплею чи що? Так, треба додати води. Який тут, друзі, запах. Запах моря — це просто кайф. Пахне, не знаю, як кому, мені море пахне креветками. Прямо от начебто десь тут тусуються креветки. Ох, і воно цікаве. Так, то буде достатньо. Ага, але треба сполоснути руки ще. Погано, що на моїй точці нема місця, щоб підійти до води. А тут я, тут добре місце, але тут дуже якось мілко. То тут не буду ловити. Все, прикормка готова, погнали. І так, я знайшов якусь галіму палку. На перший час піде. Та поставив її. Ну хоч щось. Буде краще, ніж нічого. У мене все готове. Можна робити. В принципі, робити... О, дивіться, як я буду ловити зараз. Клас. На всі черв'яки, що в мене є. Бомба. Наче не повипадали. Землі витрусив. Наче нормально. Нічого, тут поруч є магазин. Можна з'їздити купити. Що таке? Що, що трапилось? А, все, поняв. Заплутався. Робимо перший закид. Непогано.
Трішки, звісно, очерет мені заважає. Де мій дзвіночок? Все, будемо чекати. Друзі, перша покльовка. І розводняк. Таке відчуття, начебто там хтось вже сидить, але дуже маленький. Він так дьоргає, дьоргає. Я дістаю, а там нічого нема. Що за магія, не розумію. Спробую дістати. Да, друзі. Тихо. Перший підлящик залетів. Невеличкий, але перша риба не та, що мені потрібна. Відпускаємо. Риба тут якась прям дуже ніжна. То завжди такі різкі рухи, та пам-пам-пам, типу, клюю, клюю, діставай мене. А тут риба так вилажує, щось там відкусує по чуть-чуть. Я не розумію, що вітер дує. Я дивлюся по волосіні, начебто, начебто щось сидить, а начебто і ні, і воно поняли так. Тин-тин, її викладує. Реально не зрозуміло, чи вона вже сіла, чи вона просто відкусує потрішки. Ну, ну, ну я не розумію, це да чи ні.
Напевно, ні. Та, бачите, реально важко зрозуміти. Окей. Нова локація. Інша риба. Будемо вчитися. Ще в мене була така ідея взяти з собою креветки. Ох, оце покльовка, оце да. Там сонце, мене погано видно. Взяти з собою креветку та спробувати спіймати камбалу. Але це, напевно, буде іншим разом. Треба прощупати тут місцевість, як воно, що воно. Зараз, друзі, риба дала про себе знати. І це прям... Це прям я відчув. Щось невелике, але... А ні, ну що, нормально. Прям гане мені кінець. Знову підлящик. Ну, їх просто купа. Цей, напевно, трішки... Трішки побільше, ніж той, що був. Ось такий ось. Дивіться, яке пір'я помаранчеве. Ну, добре, добре. І він теж з ікрою. Кайф. Так. Зараз, зараз я тебе відпущу додому. Шікс. Всі побачили? Сьогодні, друзі, риболовля на підлящиків. Хоча б планувався карась. Ну, я його знайду. Я вірю в це. Дивіться, друзі, яка гарна риба. Зараз покажу.
Чікс. Це краснопірка, типу. Ну да, в неї пір'я червоненьке. Ну прикольно. Відпускаємо. Потужна покльовка. Потужна. Прям щось мені подобається. Ух, я чуть не впав. О, щось там. Щось відчутне. А що, ти здаєшся, все? Що так слабо? Во, во. Та знову. <laughs> Ой-ой, зачепився. Ой-ой. Так, це ще, біль... ще більший підлящик. Прекрасно. Йдемо далі. Щось interesting, я гадаю. Але дам ще одну секунду. Ти там чи ні? Та, по-любому, дивіться. Чуть не вкрала. Чуть не вкрала дзвіночок. Ой-ой, щось я витягую там ще. Якусь мотузку. Але риба відчутна. Ух ти, ух. О. Во, оце прекрасно. Друзі. Це він. І це хто? Це плітка, це така жирна плітка. Це що таке може бути? Чого ти гавкаєш? Я хоч знімаю, знімаю. Дивіться, яка здорова. Що вона у цих, у ранках? Що з рибою відбувається тут? Ну, але вона здоровенна. Клас. Відпускаю. Так, поки що тенденція покльовок не спадає. Все чітко. Там, якщо ви бачите, он сидить чувачок азіатської зовнішності. Він, коротше, кидає на якісь ці, просто намотав мотузку, гачок, як я так розумію, і кидає просто з розмаху в воду. Але я бачу, у нього і вудка, я не знаю, чого він її не користується. Дуже цікаво. Дивіться, друзі, знову краснопірка. Іди сюди. Оця гарна. Така не покоцана, а ну не літай. Таратіратай та таратін. Ось так от.
Я не знаю, скоріш за все, що це не підлящики, це схоже на, більше на густеру, але я не впевнений, я в них не розбираюся. Хто мені скаже, це підлящик чи це густера? Знавці, напишіть в коментарях, будь ласка. Щось маю, але маленьке. То як маленьке? Дивіться, як він прикольно тусується. Головне, щоб він не... Опять я зачепився. З рибою. Дивіться, оце точно підлящ. Який здоровий собака. А ну повернись до мене. Такий вже мені прям подобається. Що я незручно беру? У мене ж є спеціальна штука. Чікс. Як вам? Гарний кабанчик. Так, щось маю. Монстр. І так, друзі, звітую. Поки що карасів не бачив. Це погана новина. Гарна новина, те, що покльовки в мене кожні три секунди. От я, наприклад, зараз. Просто риба шалена. Так навіть не цікаво ловити. Буду чекати карася далі. На зв'язочку.
Щось цікаве. Опа. Як завжди. Тихо. А ну. Дивіться, друзі. Плюс один. Відпускаємо додому. Ой-ой, щось не докинув. То він тут таранкою стане. Що там, що там, що там? Ух ти, ух ти. Навіть бореться трішки. Все так само, вони просто одного розміру. Прикольно. Мені вже не дуже. Друзі, не зняв покльовку. Ось такий підлящик ще один. Знову, друзі, обломчик. Знову сьогодні не пощастило спіймати чи знайти навіть карася. Нічого. Я не сумую. Наступного разу сто відсотків спіймаємо цього карасика. І знайдемо для початку. Дякую вам за перегляд цього коротенького відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, пишіть коментар. Та дякую за перегляд. І дякую, що зі мною. До зустрічі!